Вівторок м'ясопусного тижня. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарб дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Першого соборного послання Іванового читання. Улюблені, кожний, хто не чинить справедливости, не є від Бога, і той, хто не любить брата свого. Бо це на вість, яку ви від початку чули, щоб один одного любити, не як Каїн, який був від лукавого і вбив брата свого. Та й за що він убив його? Бо лихі були його вчинки, а вчинки брата справедливі. Не дивуйтеся, брати, коли світ вас ненавидить. Ми знаємо, що ми перейшли від смерті до життя, бо любимо братів. Хто не любить, той у смерті пробуває. Кожен, хто ненавидить брата свого, душогубець, а ви знаєте, що ніякий душогубець не має в собі життя вічного, що в ньому пробувало б. З цього ми пізнали любов, бо як Він за нас поклав свою душу, і ми також повинні за братів душі класти. Коли хто має достатки цього світу і бачить брата свого в нестачі і замикає перед ним своє серце, як любов Божа може пробувати в ньому? Дітоньки, не любімо словом, ні язиком, лише ділом і правдою. З цього пізнаємо, що ми від правди, і заспокоїмо перед ним серце наше. Коли б нас обвинувачувало серце, Бог більший, ніж наше серце, і Він усе знає. Коментар. Не любімо словом ані язиком, лише ділом і правдою. Дорогі мої, у міру того, як ми живемо в суспільстві, ми все більше навчаємося певних суспільних норм, правил етикету, поведінки. Але часто бачимо, що це не є фундаментом буття, що це не є основою нашого життя. Бо якась трудна ситуація нам не раз показує, що ми не можемо заховати миру, любові, доброзичливості, привітності, Ґрунтуючись на цих правилах. Все зовнішнє і завчене, можливо, якийсь час буде нам допомагати, але якщо така поведінка не йде з нашого нутра, то настане ситуація, коли ні правила етикету, ні добре виховання не стримають нас від того, щоб виявити справжніх себе. Тому Господь вказує нам, щоб наше життя не було лише зовнішнім, тобто не на словах, а на ділі, щоб в будь-яких життєвих обставинах, чи нам хтось робить прикро чи добре, чи нас любить чи не любить, чи нам близький чи далекий, щоб ми кожній людині чинили добро, кожну людину любили, кожному прагнули допомогти. Бо за нашими вчинками, за нашим життям показується, якою є наша віра, якими є наші взаємини з Богом. Від Марка Святого Євангелія читання. В той час Юда Іскаріотський, один з 12, пішов до первосвященників, щоб його видати їм. Почувши це, вони зраділи і обіцяли дати йому гроші. І він шукав, якби його видати у сприятливий час. Першого дня опрісноків, коли жертвували Пасху, кажуть до нього учні: «Де хочеш, щоб ми йшли і приготовили тобі їсти Пасху?» Тоді він послав двох із своїх учнів і сказав їм: «Ідіть у місто, і стріне вас чоловік, що нестиме жбан води, ідіть лишень за ним. І куди він увійде, скажіть господареві дому. Учитель питає, де моя світлиця, в якій я міг би їсти з моїми учнями Пасху? І він вам покаже велику світлицю, вистелену килимами та готову. Там приготуйте нам». Учні пішли, прибули до міста і знайшли, як він сказав їм, і приготовили Пасху. Як же настав вечір, приходить він з 12. І коли вони сиділи за столом та їли, Ісус промовив: «Істинно кажу вам, один з вас, що їсть зі мною, зрадить мене». Вони засмутилися і один по одному почали його питати: «Чи це я?» Він відповів: «Один з 12, що вмочить зі мною руку в миску.
Син чоловічий йде, як написано про нього, але горе тому чоловікові, що зрадить Сина чоловічого. Краще було б не родитися чоловікові тому. І коли вони їли, Ісус узяв хліб, благословив, розломив і дав їм, кажучи: «Беріть, це моє тіло». Потім взяв чашу, воздав хвалу, дав їм і пили з нею всі, сказав їм: «Це моя кров завіту, що проливається за багатьох. Істинно кажу вам, що не питиму більше від плоду винограду, аж по той день, як буду його пити новим у Царстві Божім». І, проспівавши хвалу, вийшли на Оливну гору. Сказав їм Ісус: «Усі ви спокуситеся, бо написано: вдарю пастиря, і вівці розбіжаться. Та по моїм воскресінні випереджу вас у Галилеї». Петро сказав до нього: «Хоч всі спокусяться, та не я». Відповів йому Ісус: «Істинно кажу тобі, що ти сьогодні цієї ж ночі, заки півень заспіває двічі, тричі мене відречешся». Та він ще більше твердив: «Хоч би мені прийшлося з тобою і вмерти, не відречуся тебе». І всі говорили так само. Прийшли вони на місце, що зветься Гетсиманія, він сказав своїм учням: «Посидьте тут, поки я помолюся». І взяв із собою Петра, Якова та Івана. І його став огортати жах і тривога. Потім сказав до них: «Душа моя смутна аж до смерти. Лишіться тут і чувайте». Пройшовши трохи далі, він припав до землі і почав молитися, щоб, якщо можливо, минула його ця година, і мовив: «Авва, Отче, усе тобі можливе, якщо мене від мене цю чашу, а не що я хочу, а що ти». І приходить, і находить їх у сні, і каже до Петра: «Симоне, ти спиш? Не міг єси чувати ні одної години. Чувайте, моліться, щоб не війти в спокусу. Дух бо бадьорий, але тіло кволе». І знову відійшовши, молився та говорив те саме слово. І, вернувшися, знову найшов їх у сні. Очі бо в них були отяжілі, і вони не знали, що йому відповісти. Вернувся він утретє і каже їм: «Усе ще спите і спочиваєте? Годі, прийшла година. Ось Син чоловічий буде виданий в руки грішникам. Уставайте, ходімо, зрадник мій ось наблизився.
Коментар. Чувайте ж, моліться, щоб не увійти у спокусу. Коли йдеться, дорогі мої, про спокуси, то бачимо, що наша людська природа дуже крехка і тендітна. Нерідко можемо злякатися того, як за якихось обставин у нас зароджуються дуже різні бажання, думки, стремління, про які ми ніколи б навіть не думали, не сподівалися, що щось подібне могло з нами таїтися. Людина зі своєї гріховної природи здатна на великі злочини. Пригадаємо собі німецькі концтабори, радянські гулаги, не так далекі від нас. У цих концтаборах, крім людей, які робили диявольські вчинки, були особи великої святости, великої праведності, стільки великих святих прославлених у нашій церкві. Отже, можемо дійти висновку, що є ситуації, в яких можна і досягти святости, і зробити великий гріх. Усе залежить від того, чи будемо чувати і молитися, щоб не впасти в спокусу, чи віддамося спокусі і згрішимо. Ситуація сама собою не зробить нас ні святими, ні грішними. У ній лише можемо виявити, що у нас переважає – велич Божої дичини чи наша гріховність. Маємо пам'ятати, що як крок до святості починається з малого зусилля, так і шлях до великого падіння починається з малого вчинку. Тому завжди чуваймо в малому і будемо великі у великому. Сьогодні у церкві лунають слова про кризу, багато людей перестало відвідувати храм, приступати до святого причастя. Свій відхід мотивують недоброю поведінкою представників церкви, вірян, духовенства. Так, на жаль, нерідко є. Тоді і ми самі, які щонеділі ходимо до храму, відчуваємо відразу до деяких людей, до священника на парафії, до єпископа парафії. І причини для цього різні, починаючи від їхньої інакшої політичної думки, аж до огиди їхнім способом життя. Так, бо усі різні, як ті 12 апостолів, яких покликав Ісус. І серед них був зрадник Юда, також і Петро, який відрікся, але ж не священник, і не люди, що неділі на тебе чекають у храмі. Лише сам Господь запрошує тебе до свого столу. Уявімо собі бенкет. Той, хто любить тебе усім серцем і для кого ти є дуже важливий, запрошує тебе на своє свято.
Ти знаєш, що організатором бенкету є фірма, яка вчора відмовила у допомозі онкохворому, що будуть музиканти, які не вміють грати, а запрошення з помилками виписав не дуже добрий менеджер. Чи ти відмовиш тому, хто так сильно тебе любить і так сильно на тебе чекає? Ні, якщо ти його любиш так само і чекаєш на зустріч з ним. Ти йдеш на запрошення Христа. Це Його кров щоразу проливається на вівтарі. Це Його любов до тебе є безумовною. Звичайно, усім нам хочеться, щоб запрошення на учту Господа нам приносив хтось, як апостол Іван. Але серед тих 12 був і зрадник, і невірний. А коли б тобі запрошення від Бога приніс Юда Іскаріот, чи ти б відмовився прийти? Цікаво, напишіть про це. Що означає їсти тіло і пити кров Ісуса Христа? Потрібно розуміти, мої, що все це пророчі образи. Якщо приймати усе це в прямому сенсі, тоді це буде прямим порушенням закону. І ніякої крові не їжте в усіх оселях ваших ні птахів, ні з худоби, а хто буде їсти яку-небудь кров, знищиться душа того з народу свого. Левіта 7, 26, 27. Для тих учнів, які прийняли це не як духовне откровення, а як прямий сенс, це було не лише незрозумілим, а й неприйнятним за законом, тому вони взагалі пішли від Христа. Багато хто з учнів його, слухаючи те, говорили: жорстоке це слово, хто може це слухати? Відтоді багато з учнів його відійшли від нього і вже з ним не ходили. Івана 6, 60, 66. Написано, він же сказав йому у відповідь, написано, не хлібом єдиним житиме людина, але всяким словом, що виходить з уст Божих. Матея 4,4. Ісус сказав юдеям: я хліб живий, який зійшов з небес. Хто їсть цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, то є плоть моя, яку я віддам за життя світу. Івана 6,51. У апостола Івана ми бачимо, що Ісус є втіленим Словом Божим, і Слово сталося тілом і оселилося між нами, повне благодаті та істини.
Івана 1,4. Ісус приніс нам слово істини, і той, хто прийме це слово, буде жити цим словом. Не просто почує, а прийметься настільки, що воно повністю увійшло в внутрішнє серця і стало жити в ньому. І ще один пророчий образ, який написаний у книзі пророка Єзекіїла. І сказав мені: сину людський, з'їж, що перед тобою, з'їж цей сувій, іди, говори дому Ізраїлевому. Тоді я відкрив уста мої, і він дав мені з'їсти цей сувій і сказав мені: сину людський, насить утробу твою і наповни нутрощі твої цим сувоєм, яким я тобі даю. І я з'їв, і було в устах моїх солодко, як мед. І він сказав мені: сину людський, встань і йди додому Ізраїлевому і говори їм моїми словами. Езекіїла 3, 1, 4. Отже, людина, яка візьме Слово Боже, буде благовіти перед ним, тому що це слова самого Бога, і буде перебувати в ньому доти, доки воно не проросте у серце. Потім сама стане говорити усі слова Божі, які вона з'їла, перетравила і увібрала. Ось що означає їсти плоть Христа. Пити кров Христа – це прийняти жертву Христа. Ісус Христос, як втілене Слово Боже, приніс себе в жертву за всіх людей, піднісши свою плоть на хрест. Той, хто прийме цю жертву Христа, буде спасенний. Пам'ятаєте, Петро говорив Ісусу: не умиєш ніг моїх повік. Ісус відповів йому: якщо не умию, тебе не матимеш частки зі мною. Івана 13:8. Тобто, якщо Петро прийме применшення, смирення Христа і Його жертву, він і буде мати частку з Христом. Так само Євангеліє від Івана 6, 48, 58, той, хто прийме жертву Христа, буде жити вічно. Прийняти жертву Христа – це глибоко перейнятися тим, що святий праведний Ісус помирав замість мене, грішника, що Він узяв усі мої гріхи на хрест, і що відтепер я оправданий ним перед ним же. Прийняти Христову жертву – це визнати, що я ніколи не буду достойний цієї жертви, завжди відчувати величезну вдячність та безмірне благовіння перед Ісусом Христом за те, що Він для мене звершив.
Це усвідомлення того, що без Його жертви заради мене я би давно був мертвим, як фізично, так і духовно. І лише завдяки вірі в те, що Він зробив заради мене, я живий і маю надію на вічне життя. Ось що означає пити кров Христа і їсти плоть Його. Ісус Христос сам сказав нам, що Його кров проливається, щоб ми очистилися від гріхів. Бо це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Матея 26, 28. І лише очистившись від гріхів, ми можемо наблизитися до Бога, а не втікати від Бога, як це зробив Адам. Тому Ісус Христос став жертовним пасхальним агнцем, кров якого очищає людей від гріхів і спасає їх від смерті, як це було при виході євреїв з Єгипту. І піде Господь, щоб уразити Єгипет, і побачить кров на поперечинах та на обох одвірках, і пройде Господь мимо дверей, і не попустить згубникові війти в доми ваші для ураження. Виходу 12, 23. Отже, кров Христа – це пророчий образ крові пасхального агнця, через яку ми змогли звільнитися від рабства Єгипту і наблизитися до Бога. Тому все, про що говориться в 6 розділі Євангелії від Івана, це пророчі символи хліба і вина, плоті і крові, слова і смерті Христа. Вже 2000 років ми приймаємо причастя, і це є нашою вірою у те, що Він приніс нам слово життя і пожертвував собою заради нашого спасіння. І той, хто в це вірить, спасеться і матиме вічне життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, того я воскрешу в останній день. Івана 6, 54. Дякуючи Богові, що дарував нам у Христі прощення гріхів і на надію на спасіння, вознесімо молитви і взиваємо. Жертвуємо Тобі, Отче, найдорожчу кров Ісуса Христа, за прихід Твого Царства любові по всій землі, за священників, за весь Божий народ. Жертвуємо Тобі, Отче, найдорожчу кров Ісуса Христа, за всіх, хто страждає. Жертвуємо Тобі, Отче, найдорожчу кров Ісуса Христа. Ти уклав новий і вічний завіт своєю кров'ю, пролитою за нас. Вчини, щоб ми, керуючись заповідями любові, залишилися вірними цьому завіту.
Жертвуємо Тобі, Отче, найдорожчу кров Ісуса Христа. Всемогутній вічний Боже, вчини, щоб ми притулилися до Христа, посередника Нового Завіту, з вірою брали участь у жертві вівтаря, де оновляється пролиття Його крові. Просимо це через Христа Господа. Амінь. Молимося, дорогі мої, сьогодні за священників. Просимо для них Божого благословення та вірного служіння на славу Господа. І в коментарях напишіть імена своїх парафіяльних священників, а не всіх, яких знаєте, бо це буде мені забагато. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши «Відповісти», пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!